Кілька місяців тому у Рівному невідомі викрали автомобіль «Мазда 6». Власник звернувся до поліції, а згодом сам знайшов машину. Її перегнали до Львова і виставили на продаж на одному з інтернет-сайтів. Чоловік про все розповів правоохоронцям. Ті легковик забрали, але при цьому підозрюваних у викраденні авто не затримали. Більше того, поліцейські відмовились повертати авто законному власнику, вимагаючи хабар.
Один з працівників поліції сказав, що це буде можливо лише за отримання ними винагороди у сумі 15 тисяч гривень. Залишається низка питань, де особи, які його продавали, чому вони не затримані. Не всі будуть досліджені слідчим прокуратури під час розслідування вказаного кримінального провадження.
Операцію із затримання здирника проводили співробітники управління внутрішньої безпеки Нацполіції, СБУ та прокуратури. Оперативника підрозділу з протидії торгівлі людьми спіймали на одному з рівненських автосервісів. Мічені гроші, загалом 15 тисяч гривень, були при ньому. Давати будь-які свідчення затриманий відмовився.